Ми побачили, як малювати список з допомогою list адаптера і звичайного Recycler View адаптера. Це все способи роботи з XML. Але зараз все популярнішим робиться спосіб малювання UI на Android з допомогою Jetpack Compose. Там же XML немає, і там же і адаптерів як таких немає. Там є аналог Lazy Column. І просто в кінці для повноти картини, для порівняння я хочу вам показати, як той самий код буде виглядати за допомогою Jetpack Compose. І коротко розкажу, як він виконується. В принципі, я його вже написав. Ось, дивіться, в принципі, оце виклик нашого адаптера. Ось викликається фактично Jetpack функція Composable. Ми передаємо, так як передавали раніше, три вхідних параметри. Початковий список і дві, так би мовити, вудочки, колбеки всередину в адаптер. І адаптер їх всередині, умовний адаптер функції Jetpack Compose буде дергати ті вудочки, і ми будемо відповідно реагувати, викликати функцію видалення, викликати функцію показати тост. Окей, давайте заглянемо всередину. Я не буду зараз вникати в деталі про Jetpack Compose, це в окремих відео. Тут аналог нашого Recycle. Буду говорити про все, що стосується саме Recycle View аналога. Ось, до речі, так виглядає Jetpack Compose. Я можу повидаляти айтеми, і воно видаляється. Правда, немає такої красивої анімації, це треба окремі танці з бубном, щоб зробити і в Jetpack Compose. Дивно, що це не зроблено з-під коробки. Може, ще дороблять андроїдчики. Але як є. Зато набагато менше коду. Дивіться, заходимо в UserList Screen. Що це? Це функція, позначена Composable, і тут ці три вхідні параметри, які ми передавали вище. Тут створюється блок Lazy Column. Це, так би мовити, аналог якраз Recycle View. І тут відбувається цикл по вхідних елементах, і пробігаємося по ньому, перевіряємо по типу, який це тип. І відповідно, якщо тип UserType, тоді ми викликаємо іншу Compose функцію UserListItemView, яка відмальовує якраз itemView ось такий з картинкою і з текстом. А якщо це тип GroupType, тоді викликається інша функція GroupListItemView. Тобто у нас раніше були view-групи, там треба було через спеціальні функції життєвого циклу RecyclerView правильно розібрати, розподілити ті view-type були. Та. А тут у нас є просто функція, грубо кажучи, проста котлінівська перевірка. Якщо такий тип, то така функція. Як ви зрозуміли, Jetpack Compose весь побудований мовою блоків мови програмування Kotlin. XML тут немає. Так як оце в нас функція, яка відмальовує lazy column, це все. Так і ця функція, яка відмальовує окремий елемент. Тут передаються інші параметри, сам item для відмальовки. Тут фактично то, що у нас відбувалося в onBindViewHolder, у нас відбувається ось в тій функції. Наповнюється вона значеннями. Ось і інша функція GroupListItem. Якщо не вникати в атрибути Jetpack Compose, фактично це заміна XML і все, то насправді коду набагато менше для того, щоб зробити list. Згадайте, що у нас було Recycle View Adapter зі всіма тими функціями, ще Layout Manager Main Activity засетити. Вся та магія робиться ось тут.
І ще й XML коду немає, тобто ще менше коду. Так виглядає Jetpack Compose. Списки Jetpack Compose. Тут ще єдиний цікавий момент розкажу, що яким чином оновлюється список. У нас раніше, коли був Recycler View адаптер, ми мали функцію там update list і викликали функцію notify dataset changed після того, як передали оновлений список. То в Compose ми, скажімо так, інжектимо або передаємо, бачите, параметром, зверніть увагу, не просто list of my item, а mutable state list of my item. Це обгортка над списком. І що воно робить? Якщо тут щось зміняється, тоді автоматично функція, яка приймає на вхід item list, викличеться. Не треба робити notify dataset changed і тому подібного, автоматично воно викличеться. В тому і суть mutable state list. Самі можете уявити, що це в світі Compose такий параметр, який проходить функцію Composable state, який має право заставити цю функцію викликатися заново. Тут у нас є список айтемів, тут може бути будь-які завгодно типи, і таким чином функція Compose перемальовується, якщо міняються дані, і таким чином, в тому і суть, в принципі, рекомпозиції в Jetpack Compose. Це я ще коротко зачепив трошки тему Jetpack Compose, як воно працює. Добре, я це закомітив, ви можете знайти це ось в такому коміті Compose Activity, і можете спокійно переключатися, зайти на крок назад, коли у нас ще був адаптер, і так далі. Мати цей репозиторій як конспект. Напишіть, що ви думаєте про Jetpack Compose. Якщо було корисно, пишіть обов'язково. Лишаємося на зв'язку. Бувайте!